Таміла, ну Сергій тоже вже таке взяв, що хай Господь милує. Він же сам і дивиться не гидкий, заробля, кажуть, непогано. А Людка мені та ну як закисличене кошеня, їй богу. Непогана, ой, Таміла, та йди ти з нею к чорту. Я це вчора їздила на пошту за світ платить, вона якраз стояла під магазином, од вітру хилиталася. Е, на маршрутку, нервно, це ж вона в район їздить по-дєцьки. Зоя! А ну одійди од вікна, будь добра. Ти мені застуєш. Та то коло Гальки щось за вело стоїть. О, а я прозівала, хто приїхав, та дивлюсь тепер, хто там буде виходить. Про що ми балакали? А, про Людку. Так там же нема на що глянуть, Таміла. Стояла щось за пальтечко на ній, як вроді би з дівочки п'ять год зняла, понімаєш? Як підстрелена. Ножки ті, як сірнички стремлять, як вона тільки на них ходить. Відкіль він її хоч привіз, ти не знаєш? Де він її видрав? Вроді би в нас своїх дівчат не було. Оно зозулів, яка дівчина бідова, старша та Марина чи як її. Тоже вже ж їй год двадцять п'ять, навірно, давно заміж пора й досі ніхто не бере. А вони якихось пройдох вишукують.